Стародавній Глухів – місто, яке пам'ятає столичну славу і провінційний занепад. На його площі обирали гетьманів, його вуличками ходила сила-силенна доброго люду. Декілька разів дихав тутешнім повітрям і Тарас Шевченко. Йому трохи більше за 30, Глухову майже тисячоліття. І великий Шевченко дотиком поетичного крила торкнувся історії міста величної історії. Молодий поет був у Глухові двічі. По закінченні Академії мистецтв у Петербурзі він повертався на батьківщину, щоб тут, на Вкраїні, влаштуватись на постійну роботу. Яким шляхом, достеменно невідомо. Знаємо, що побував він на Київщині, Чернігівщині й Полтавщині. З районів цих місцевостей у ХХ столітті була утворена Сумська область.
Дорога до Москви, до Росії взагалі вела через Глухів, і Глухів був, скажімо так, якщо з України, то останнім містом, якщо з Росії, то першим містом, яке зустрічало подорожуючих. І в той свій приїзд, а відбувся він у лютому 1844 року, Тарас Григорович познайомився з багатьма глухівчанами, з якими на наступний приїзд в березні 1845-го він достатньо тісно спілкувався і навіть напередодні поїздки розраховував на їхню фінансову допомогу. Це був і Іван Михайлович Скоропадський, наш місцевий поміщик, який володів каоліновими розробками в селі Полошки. Це був і Олександр Михайлович Маркович, сварківський поміщик, з яким у Тараса Григоровича були дуже дружні стосунки, і він працював в архіві, який в бібліотеці, яка існувала там в маєтку в Сварківському. Це був і письменник, поет Біляшевський, який так само прихистив Тараса Григоровича, і в другий свій приїзд він 2 тижні жив у нас в Глухові в цьому його маєтку.
Ще за часів Русі Глухів був добре укріпленим поселенням Чернігівського князівства, а перша згадка датована 1159 роком. Через Глухів проходив важливий торгівельний шлях, який пізніше з'єднав Москву та Київ. А опинившись на Глухівщині після петербурзьких красот XIX століття, поет і художник Шевченко побачив українські біленькі хати, крислаті красуні верби, український національний одяг, почув рідну мову. На жаль, не зберігся будинок, де на хуторі поблизу міста гостював Тарас Шевченко. Збереглися його враження, описані в невеличкій повісті «Капітанша».
Я пошел шляться по городу, отыскивая то место, где стояла знаменитая малороссийская коллегия и где стоял дворец гетмана Скоропадского. Но где же эта площадь? Где этот дворец? Где коллегия со своим кровожадным чудовищем, тайною канцелярией? Где все это? И следу не осталось. Странно. А все так недавно, так свежо, 100 лет каких-нибудь мелькнуло, а Глухов из резиденции малороссийского гетмана сделался самым пошлым уездным городком. Персонажа повісті на цих роздумах перервав церковний дзвін. У храмі от-от мала початись служба. Певно, це сам Шевченко опинився тоді біля цього храму, одного з небагатьох, що лишилися з тих часів. Це найстаріша споруда у Глухові, Миколаївська церква, зведена у камені в 1695 році. Для будівництва з Києва була запрошена ціла артіль зодчих на чолі з архітектором Матвієм Єфімовим. Майстри самі завозили цеглу, цемент, залізо. Місто тоді заплатило їм 600 карбованців копійками і 500 карбованців чеками і забезпечило провіантом. Поки Глухів був столицею Гетьманщини, Миколаївська церква була культовою спорудою лівобережної України. Тут, на колишньому радному майдані перед храмом, наставляли на гетьманство у 1708 році Івана Скоропадського, через 15 років Данило Апостола, потім Кирила Розумовського. Поруч із цим храмом був інший, на місці сучасної автостанції, коли знаходилася Троїцька церква, яку знищили вже радянські варвари у роки так званої Хрущовської відлиги. Кажуть, місцеві безбожники навіть малювали на стінах фальшиві тріщини, аби вище начальство дозволило зруйнувати храм. Старші люди й досі не користуються туалетом автостанції, бо він розташований там, де раніше знаходився вівтар. Була в центрі міста й малоросійська колегія свого часу, новий орган управління Гетьманщини. Та всього цього, звичайно, Шевченко на власні очі не побачив. Більша частина архітектури XVIII століття згоріла у вогні.
І коли він побачив Глухів, який на той період уже втратив статус столиці, пережив дуже серйозну пожежу 1784 року, в результаті якої зруйноване було приміщення і другої малоросійської колегії, і вся центральна частина міста від пожежі дуже сильно потерпіла. І тому, коли він ходив по вулицям Глухова, то він не розумів, не пізнавав за описами, за спогадами, за історією цього періоду, того величного міста, тієї гетьманської столиці, тому що на той період місто переживало дуже складний час.
А це Спасо-Преображенська церква. У часи Шевченка її називали Заградською, бо тоді це місце було за межами старого поселення, хоч тепер давно самий центр міста.
Зі скасуванням другої малоросійської колегії Глухів поступово став провінційним містом. У ході нового планування колишньої столиці, а нині лише повітового містечка, знесли більшу частину фортифікаційних споруд. А потім було 19 століття, і якби не перші російські олігархи Терещенки, на кінець позаминулого століття місто не набуло б інших обрисів, достатньо привабливих і красивих, здатних захопити подорожуючих. Торгівля хлібом, особливо під час Кримської війни 1853-56 років, дозволила отримати перші серйозні прибутки підприємливому глухівському приказчику Артемію Яковичу Терещенку на прізвисько Карбованець, засновнику могутньої династії Терещенків та їх цукрової імперії, що простяглася від Слобожанщини до Волині. Практично всі будівлі міста того часу, що збереглися до наших днів, так чи інакше пов'язані з родиною Терещенків. І не дивно, своїй малій батьківщині багатющі глухівчани пожертвували на ті часи просто астрономічну суму – 1,5 мільйони російських рублів. Вже у 21 столітті один з останніх нащадків сімейства Терещенко, Мішель, який живе у Франції, приїздив на батьківщину предків і навіть, подейкують, виділив великі гроші на реставрацію міста.
Наше місто, напевно, побудоване було саме в цьому місці і незвичному, можливо, якомусь сакральному місці. І на протязі більш ніж тисячолітньої своєї історії воно не тільки приваблювало людей, які приїздили сюди, які творили, а і народжувало дуже багато видатних особистостей. Ось наші історики, наприклад, навіть сформували такий феномен столичності, феномен Глухова, який народжував дуже видатних особистостей, який притягував видатних особистостей. І тому аура міста, звичайно, душа нашого міста, вона зберігає і історію, минулу славну історію, і на сьогодні продовжує естафету ось тих попередніх поколінь. І ми пишаємося досягненнями наших сучасників, які так само на різних нивах, і культурній, і науковій, і спортивній, продовжують творити славну історію і прославляти наше місто.
Цікаво і, на перший погляд, дивно, але головним туристичним символом Глухова сьогодні вважається не розкішна Трьоханастасіївська церква, не старовинна Миколаївська з площею, де обирали останніх гетьманів, і не могутня київська брама Глухівської фортеці, а водонапірна вежа. Побудована вона була у кінці 20-х років ХХ століття за проектом харківського архітектора Йосипа Лазарєва, після чого в місті з'явився водопровід.
А Шевченко? Востаннє Глухів бачив його 1861 року, коли труну великого поета і художника доправляли через місто Києво-Московським трактом. Донині в місті немає пам'ятника Шевченку. Є ось цей знак, який встановили глухівчани за брамою старого міста.
Людина з багатим внутрішнім світом, людина, яка дуже любила музику, яка захоплювалася образотворчим мистецтвом і був він чудовим художником, людина, яка вміла співпереживати, людина, яка любила свою батьківщину. І тому, коли відчуваєш, що ти ходиш тими ж вуличками, якими ходив Тарас Григорович, що ти дихаєш тим же повітрям, що ти сприймаєш ту ж ауру, яку сприймав і він, то, звичайно, дуже трепетне і дуже таке відчуття єдності нашого минулого, відчуття єдності тих почуттів, які відчував, які співпереживав Тарас Григорович Шевченко, і наших уже сучасного нашого сприйняття світу.
Молодий поет був у Глухові двічі. Стародавній Глухів – місто, яке пам'ятає столичну славу і провінційний занепад. І лишається надія, що дотик поетичного крила Шевченкова ще не раз викличе в чутливих душ спогади про велику людину і про величну історію, частиною якої є й ми, сучасники нового тисячоліття.